Міські та сільські пейзажі олійними фарбами. На картинах уся Україна. У Полтаві відкрилася виставка робіт художниці Марини Рожнятовської в стилі українського пейзажу.
Тут представлені е, такий зріз е, робіт різних років. І тут е, ну, майже вся Україна. Тут і Західна Україна, і Центральна, і Слобожанщина, Хуст, Західна Україна, Свірж, Підгірці, і Сорочинці Великі. І оце Чугуїв, Харківська область, Седнів, Чернухи.
Марина Рожнятовська – учасниця багатьох міжнародних та всеукраїнських пленерів. Вона у трійці найталановитіших художників України, переконана відвідувачка виставки, майстриня декоративного розпису Лідія Орел.
Вона вже ввійшла в історію образотворчого мистецтва Полтави і України, зокрема. В цій експозиції представлені роботи, виконані Мариною під час пленеру в Седневі. І я спостерігала ще тоді під час пленеру, як вони працювали, в неї щодня чи раз у два дня робота. По-перше, це великий формат, а по-друге, працювати так – це просто фантастика.
Під враженням від робіт і Юрій Самойленко, який очолює Полтавську обласну організацію Національної спілки художників України. Деякі картини він побачив вперше.
Багато нових робіт, яких я просто не бачив. От, бо це пленерні, це такий класичний пленерний живопис, який пишеться безпосередньо на природі, навіть нічого не додається в майстерні. І в цьому Марина якраз, ну, дійшла до, до такої вершини.
Художниця майстерно володіє кольором, тому їй вдається тонко та реалістично передати не тільки пору року, а й час доби та навіть стан повітря. Ділиться враженнями шанувальник творчості Марини Рожнятовської В'ячеслав Скрябін.
Вона емоційно передає все те, що бачить, і її картини відображають, ну, сучасність таку, як, як вона, яскрава. От навіть ви, якщо подивитесь сьогоднішні картини, ви побачите, що в неї дуже багато світла, дуже багато кольору, дуже багато сонця. І от е, в цьому є вона вся.
В експозиції двадцять дві картини. Виставка живописних робіт Марини Рожнятовської триватиме протягом місяця у музеї садибі Панаса Мирного.